Офіс любить швидкість. В даному випадку офіс через УДО дуже любить швидкість. Що таке УДО? Це структура, яка має забезпечувати безпеку вищих посадових осіб, але сьогодні фактично це особиста гвардія президента Зеленського. Чому я кажу про швидкість? Тому що та швидкість, з якою вони намагаються витратити державні кошти, вона прям вражає. Спочатку вони купували лексуси по 3,3 мільйона за штуку. Їм здалося мало, і вони вирішили закупити майже на 16 мільйонів гривень по 4 мільйона гривень ще двох-трьохсотки. Класні машини, але я думаю, що можна було якось без них прожити під час повномасштабного вторгнення. А краще закупити пікапи для Збройних сил України. Але ця безкарність і відсутність совісті їх не зупинили й далі. І сьогодні вони оголосили тендер на 29 мільйонів для того, щоб закупити «Фольксвагени». Ще «Фольксвагени», кожен з яких буде коштувати понад 4 мільйони гривень. От так сьогодні відбувається забезпечення Офісу президента України під час того, як кожному з вас розповідають про те, що грошей в державі немає. У вас дійсно їх немає і найближчим часом з такими видатками й не буде. А офіс готовий був витратити і витрачає понад 50 мільйонів гривень просто для того, щоб їм було зручно їздити.